А чого ви не собираєте мусор?
Я его бросала.
Так воно а ми що бичка ви тільки що кинули?
Так вас не посрал.
Так а що ви взяли, що ми будемо рубати?
А что вы тут будете делать?
На...
Непорядки ж наводить? И деревья садить же будете.
Так навпаки, при... навпаки приїхали висвітлити, що тут скоро цього ліса вже не буде. Чо...
Так продано уже давно. Вон.
Так я, так я розумію, я саме сюди приїхав, щоб, ну, висвітлити це людям, що скоро тут цього ліса не буде.
Ми громадська організація.
Яка саме?
Forest Control.
Город контроль, хто її організатор?
В смысле, хто організатор?
Вам
Я керівник.
Як вас звати?
Андрій.
Ну и что, кого вы победили? Где, где ваши
А кого мы должны победить? Ну, кого?
Кого? Ну, у нас не там за бугром, а тут сидят, суки.
Какого главного врага?
Правильно?
Так, и что?
Ну, я вот я о чем говорю. Главные враги они здесь.
Ну то в нас нема тих повноважень, які є в суді, в поліції.
Ну, як ви їх збираєтесь качати? Як ви їх будете качати?
<laughs> На гойдалці будемо качати.
На гойдалці.
Не, ну вот серьезно.
Ну от серйозно, я, ну давайте е, так, будемо розмовляти наступним чином.
Подпишіться на нашу сторінку, побачите.
Да, да.
Я уже подписывалась на кого хочешь. Я ходила уже кого хочешь, понимаешь? Они мне в лицо говорят, улыбаются, говорят, пока-пока.
Так.
Этот мудак был за мэра, как его звали, который женился на депутатке Верховной Рады. Как его фамилия?
З- Кравчук?
Ні. До війни він був сімнадцятого.
Зам мера кого? Маркушина?
Чи Карпюка?
Ні, Чернов.
Карплюка?
Да. Такой он женился ж по выгоде на депутата.
Дивіться, е, давайте я вам поясню. Е, нам дійшла інформація, що цей ліс е, путем махінацій вже перейшов в приватну власність.
Да, да.
Ми прийшли, приїхали сюди, по-перше, провести, ну, огляд цієї території і показати людям, що тут відбувається. І сказати, що вже тут заборчик стоїть. Да, і е, оце, от, що зараз ми, ми тут знаходимося, він вже знаходиться під загрозою. Розумієте? Да. Тому ви ж розумієте, що це, от ви на нас накинулись, там, ви там будете мудаки, туди-сюди, ви нас плутали.
Ну, извините, я
Да, <laughs> да, да. Я розумію, що це на емоціях, да, але е, момент який, як, як ми будемо їх побідити? Як їх побідити? Ну, в першу чергу потрібно змушувати працювати правоохоронні органи. Ходіть можна там де, де завгодно і куди завгодно, вбивати пороги, але є чітка процедура. Це е, заведення кримінальної справи, контроль цієї кримінальної справи, що він дійшов до суду, от, і так далі, і тому подібне. У нас є величезний досвід.
Та все, та все нормально. Ми мудаки, там всі діла, ви вже розказували, які ми погані. З самого старта, блін, і такі сякі навіть не розібрався, що ми сюди приїхали. Ми не приїхали сюди різати. Ми навпаки хочемо, щоб це все...
Некрасиво с вашей стороны.
Давайте так. Ми взагалі-то знімали...
Мусор.
Ми знімали тут ефір, ви підійшли до нас, розумієте?
Да.
Почали обзивати нас мудаками і всіми остальними. Це вже, ну, <laughs> знаєте, не викинеш з пісні слов, так як вже, так як є.
Спасибо.
Тому я, я пропоную вам долучитися, може ви більше інформації знаєте.
Ну, давайте я вам расскажу там вашим глядачам, я расскажу.
Да, да.
Только не, вы, не лицо не снимайте, я просто не хочу.
Та все, не переживайте.
Не снимайте, пожалуйста, я расскажу немножко. Давайте.
Давайте, я буду Олександра знімати, так.
Вот смотрите, э, я живу...
Ти плямкай ротом, типа це ти розказуєш.
Подивіться, в нас є
Женськими.
Да.
неподаліку від нас є дубова роща.
Так.
Молода дубова роща.
Де, де, скажіть, подалеку від вас це де, конкретніше, щоб...
Е, ну, там за
По, по, по десятій вулиці, да?
Да, да.
По десятій лінії.
І дивіться, я розказую вам.
Так. Так.
Значит, еще, я не помню, шестнадцатый год, это, по-моему, был.
Угу.
Мы приватизировали участок, и мы...
А ви місцева жителька, да? Ви ірпінчанка, да?
Звичайно, корінна, корінна.
Да. Угу.
Боже, сколько я там это...
<laughs> Наговорили на нас цілу кучу.
Ну, ничего, хай люди знають.
Нічого, нічого нормально, да.
И моя сестра, когда занималась приватизацией, вот этим всем, она спросила працівника міської ради, я не, не знаю, хто це була, вона спитала, чи не буде так, що цю дубову рощу просто продадуть забудову.
Угу. Угу. Угу.
І там жіночка, яка працює в Ірпінській міській раді, сказала, ви що, це єдина дубова роща така в Ірпіні. Але якщо хочете бути впевнені, що з нею буде все добре, можете взяти на Ну, тобто вона запропонувала нам, звичайно, ірпінчанам, платити гроші. Міську, я так понимаю.
Е, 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 платити, платити гроші за комунальну власність, яка і так належить людям.
Понимаете, то есть то, чем должны заниматься они, мы должны им... Так, так, оце вона так запропонувала. Ми з цього посміялися і дуже здивувалися.
Да, нормально.
А потім пройшов рік, і ця дубова роща почала активно сохнути.
Так.
Вот просто дерево за деревом. Ну, это ж жутчайшее было зрелище, эти деревья падали от ветра. Ну, все, оно сохло. И что? Значит, я ходила в міську раду, казала, розмовляла з депутатом, який цим займається, Кухінашвілі такой есть. Он приехал, прям посмотрел этот участок, поснимал.
Лаврентій? Є такий, так.
Приехал человек в форме осматривать этот участок. В военной форме.
Угу.
У нас не было здесь боевых действий. Но он почему-то э, в милитари, э, в милитари, понимаете, от кого-то прячется.
Це коли, коли було?
семнадцатый рік.
Ну, понятно, що в сімнадцятому році тут не було бойових, да, не було, да.
Ну, в Ірпіні не було. Розумієте, він так ходить, він такий вийшов з машини, поважно так ходив по цій рощі. Я до нього підійшла, кажу, що ви тут робите?
Угу, угу.
А він каже мені, участок собі викупив. Наша прекрасна влада, вона як? Вона пише закони під себе. Вони який закон підписали тоді? Що кожному учаснику АТО,
Ну, ця вся лапша, да. Угу, да, конечно, звісно, да.
понимаете, да, десять соток. Человек возвращается с войны, непонятно в каком состоянии, непонятно, какое у него здоровье. Невідомо що. Земельна ділянка продає забудовнику, під якого цей Так.
За три копійки.
Вот, э, допустим, по одиннадцатой линии.
Так це схема.
Конечно, конечно.
Ви, ви, ви розумієте, що вони, вони своїм атошникам виділяють, своїм цим комнатним, розумієте, атошникам виділяють, які, е, ну, є великі сумніви, що взагалі були десь на бойових діях. Таких же ж теж вдосталь, знаєте.
Так.
Зараз кожен е, напялить на себе е, п'яті, п'ятнісну форму і ходить, б'є собою, собі п'яткою в груди, розказуючи, який він воїн. Насправді він від того фронту ближче, ніж на двісті кілометрів не під'їжджав, а може і взагалі там не був в тій стороні.
Вполне возможно.
Да. І це е, сама розповсюджена схема в Київській області, виділення землі, типа прикриваючись благими наміреннями, під АТО, туди-сюди. Потім в ітогі е, ці всі атовці, які на карандашу стоять, понятно, свої, вони за три копійки продають цю землю кому? Забудовнику.
Так, так,
Забудовник під чисту вирізає всі дерева і зводить там, ну, в кращому случаї таунхауси, а в гіршому багатоповерхівки ці чоловій...
да. Вот, по одиннадцатой линии, пожалуйста.
чоловійники. Да, які, в свою чергу, блін, ці чоловійники не мають е, належної інфраструктури, ні каналізації, нічого. От. Потім внаслідок цього зливаються нечистоти, так як на Річтауні Ірпінському, на Синергії, блін, що в річку Бучанка, Буча, зливаються там і презервативи, і лайно, і все, які там тільки подарки не можна побачити.
Мгм.
От. І це все від того, що, ну, жажда наживи. Вони бігом построїли,
Да, они же не думают о завтрашнем дне. Почему? Потому что они не думают, они не видят здесь своего будущего, понимаете?
і, і вони не люблять. <laughs> Да. Ну, понятно.
Они свое будущее видят там, в Европе, там, где-то еще на островах.
Ну да, да.
А тут все гори синим пламенем, понимаете?
Тут надо быстро...
Поэтому надо все вырезать, вычесать, залить бетоном и ничего тут не оставить. А нам как-то с этим всем жить здесь, правильно? Они же ни одного дерева.
Да.
То, что они там садят, вот эти парки облагораживают, это все под продажу ЖК. Да? Они построили ЖК, біля ЖК парк. Вони це все робиться для себе, для своєї вигоди виключно.
Ну, понятно.
Правильно? Где они посадили лес, лесочек? Где? То, что они там где-то сосну, это, елку где-то посадили у дороги, это херня, понимаете?
В жилищному комплексі посадили дві пихти.
Еще по поводу, э, вот расскажу вам историю, которая недавно произошла, вот здесь, на десятой линии со мной.
<laughs> Да? Так.
Пусть знают ирпенчане, пусть знают просто.
Можна я включу все-таки камеру на вас?
Это муніципальна варта Ірпеня.
Так.
Є в них така сторіночка, вони там себе хвалять, розказують.
Ну, конечно, знаємо.
Я до сих пір не розумію, хто ці люди.
Приватна армія пана Карплюка.
Так, а ну розказуйте, от я хочу для себе зрозуміти, ці люди тут потрібні.
Да. Приватна армія пана Карплюка.
Е, Ну, щоб таке.
Да. Щоб такі, щоб е,
Вони від мене так тікали нещодавно. Слухайте, іскри, п'ятки, сверкали, понятно.
ви, ти ви страшніша за, за це, за спецназ якісь, чи що?
Они не знали, що со мною делать. Чи на мене поліцію, так що поліція, що зі мною робити, як вони тікали, як вони позорилися переді мною, перед іншими ірпінчанами, отут на цій вулиці, розумієте? Я вам расскажу историю. Иду я домой, это были морозы, минус четырнадцать было вот в феврале. Очень холодно, я бегу домой побыстрее добежать.
Угу.
Начало десятой линии, еще там вот дуплексы первый, первый въезд в Адмирал.
Угу.
И я вижу машину с мигалкой.
Угу.
Там живет напротив этой машины, это где стояла машина, мой знакомый, он болеет, и я такая сижу, думаю, не дай бог, что случилось с ним. Ну, что возле его дома, считай, машина стоит без мигалки. Я ускорилась, чтобы, потому что то скорая там приезжала, я просто за него переживала.
Угу.
И тут я не успеваю до них дойти, как они немножко едут вперед и собираются поворачивать вот так вот на девятую линию.
Угу.
Яка це Варшавська вулиця. Варшавська, розумієте? Але вони так наче, вони так наче повернули.
Ну, от місцевий, він більше знає Ірпінь, тому що я з Бучі.
І мігалки ж ці повернули.
Угу.
Дають назад. Знов повернули, знов назад. Какой-то не, не могут принять решение, что им делать. И тут я понимаю, что происходит. Дальше, на метров пятьсот, наверное, а лед уже гололед очень сильный и мороз. Я вижу человека. Он на коленях.
Угу.
Я понимаю, что они сидят в машине, и просто за ним наблюдают. Они ж, наверное, як муніципальна варта мали для чого вони потрібні? На що вони потрібні нашому?
Приватна, приватна охорона пана Карплюка.
Ніхто їм платить за пенсію. Які чиї це приватна охорона? Тобто гроші з бю- з бюджету, да, вот привет Карплюку, да.
Армія, армія. Ну да, звісно. Так.
Я еще много чего могу про вашего Карплюка, раз он не мой мэр, я его не выбирала, я за него не голосовала, это ваш мэр, да. Мне не нравится этот мэр, это преступник, самый настоящий преступник, это уголовник самый настоящий, и я могу это легко доказать.
Класна позиція. Сто відсотків. Сто відсотків.
Есть фото и видео, доказательства тому, что это преступник. Вот так вот. Я своих слов наверное, не заберу. Так вот, ця муніципальна варта, вона є в її обов'язках, бо я в них просила, кажу, покажіть мені ваші посадові особи, де Ваші посадові обов'язки. Покажіть. Они мне сказали на сайте читайте, да? А я хочу сейчас сами. Короче, слушайте, а, этот человек не может подняться, ковзается на том льду, да. И они сидят в машине и смотрят. Я к ним подхожу, стучусь в дверь, говорю: ну что, жопы, сколько можно греть жопы в машине? Выходим и помогаем человеку. Их вызвали, как потом выяснилось, на этого человека. Кто-то позвонил и сказал, є людина, а он был пьяный.
Угу. Ну, понятно.
Он одет был в какой-то лебяжьей курточке тонюсенькой, такие морозы, руки без перчаток. Там рубашка и куртка на нем понимаете?
Ну, з кожним може бути, да.
И он не может встать. Я понимаю, что если сейчас вот я пройду, он просто до утра заснет, он умрет. Все.
Сто відсотків.
Я им говорю, вы, жопы хватит греть, вот дословно говорю, выходим помогать. А они мне говорят: по-перше, ви не представились. Я кажу, може, це ви мені маєте представитись, а не я вам. Ви розумієте? Это был цирк самый настоящий. Я сначала очень долго их уговаривала выйти из машины, потому что они признали, что их вызвали именно на него. І вони мені кажуть, ви собі йдіть, а ми будемо дивитись. Кажу, що ви будете дивитись? Як він помре, замерзне, засне, що ви будете робити? Короче, я подняла такой хай, я еле-еле их заставила подъехать к этому человеку. Мы подъехали. Значит, поднимать они его не хотят.
Ну, понятно, це ж ручки пачкать надо.
Да, руки надо пачкать. Он же долго уже, хоть и лед, он не в грязи был.
Угу.
Там был мороз и лед.
Ну, не, не, не біч, не бомж, я маю на увазі.
Он не бомж, мы его знаем, этого человека.
Да, просто знаєте, да?
Я его знаю лично, да.
Угу.
Ну, то есть, ну, как вы правильно сказали, с кем не бывает, да?
Ну да, з кожним може бути.
Человек Он меня узнал. Он не хотел, чтобы они его поднимали. Він каже, бачите, він не хоче, значить, все, людина не хоче. Я его пытаюсь поднять, он мне дается, чтобы я его подняла, понимаете? Но я же не могу, у меня тоже спина, я не могу мужчину поднимать, может, поднять я могу, но... И
Може уволити цю всю приватну структуру, армію, наняти вас одну, платити, платити вам їхню за, заробітну плату.
я б наняла бы.
І ви тут забезпечите, <laughs> забезпечите буде більше толку.
Так, слухайте далі, якщо вам цікаво, значит, в итоге я их так и не смогла умолить, чтобы они его подняли.
Звісно, цікаво. Угу.
А он меня увидел, он меня узнал, и он такой встает сразу, Ира, знаете, вот так вот. Знаете, и пошел.
<laughs> Да, иди, иди, да.
А мне так и сказали, как вы сейчас. Они мне говорят, вы идите, він буде за вами йти.
<laughs> Я, я це, це кажу ви, як Ісус, встань і йди. <laughs> Да, він став Іра і пішов, да.
Да, именно так и было.
<laughs> Да.
Это было очень смешно. Это было очень смешно.
Це я поняв.
Это был цирк. Я говорю, значит так, везите его домой. Морозина, я его не дотащу. Мне идти домой далеко, ему еще дальше. Ну, реально, это, ну, там зайти в его хату, как бы фізична преграда. Реально еще.
Ну, короче, ітог цієї історії відмовилась, да?
Преодолеть. Слушайте, я им говорю, садите, везите его домой. Я его не довезу, не доведу сама.
Так.
Они мне говорят, нет, почему? Мы не имеем права. Почему?
В машині, хто буде за це винен? Ви поїдете по своїм справам, ви, як ви мені радите йти додому, я піду послухаю вас, я піду додому, ви поїдете, він помре до ранку. Він замерзне просто, бо він не може встати. И они мне говорят, что мы не можем машину, потому что если он умрет, никто не будет за это отвечать. А если умрет на улице, никто не будет отвечать. Я говорю: хорошо, идите его пешком. Я вам сейчас расскажу, где он живет, идите. Они мне говорят, мы не можем залишити машину. Я говорю, я буду її таранити.
<laughs> Короче, ви поіздівалися жорстко, да?
А вы идите, понимаете? Російською мовою не кажу.
І що?
Лицо, лицо у него прикрыто, во-первых, почему-то не видно, я не вижу его лица.
Вони ж, вони ж ховають обличчя, да.
И он мне закидывает, что я говорю, ну, товарищи, слушайте, ну, вы представляете, вот человек сейчас умрет, он мне, и він мені каже про війну, а я, а я говорю, ты кого вообще в своей жизни защитил? Вот ты мне сейчас про войну говоришь и стоишь в форме. Ты кого защитил вообще? Кому ты жизнь спас? Вот человек умирает. Вот ты, и ты ему отказываешься.
Ага.
Ехать, где ты взялась на мою голову, понимаете? Потому что никого не было, по этой улице мало кто ходит, понимаете? В общем, большой был скандал, и закончилось это тем, что шли просто
Ще собаку треба спасати, да? Вже собака змерзла.
Вони підійшли, каже, що ми допоможемо довести його додому. В итоге вели домой под руку одну, я его взяла, под вторую этот мужчина, и они вернулись. То есть они шли вот с поля, и мы опять шли. Мы, вы, вы же сами, ну, не видно, тоже, конечно, было, но терял сознание.
Ну, я думаю, що да, треба було сто три викликати.
Он отключался, терял сознание, снег, мы его умываем, поднимаем. Мужчина в комплекте плотно, ему по-своему тяжело.
Бери жука, щоб він не наярював. А, алло.
А, ну и вот так вот, а я потом говорю им, а что теперь меня выложат в Фейсбуке, да, типа как, ну, они же с камерами с этими, они там начали эти камеры сразу крутить, тут тоже еще.
Mm.
Я говорю, что, вы включаете камеры? Ну, вот реально. Вони почали щось між собою там ці камери крутити.
Угу.
Вот. Ну, а тот мужчина, который мне помог, он правильно сказал, а что они будут выкладывать, как они опозорились перед вами, перед ирпенчанами, свой позор. І вони, слухайте, ми тільки взяли його під руки вести, я оглядаюсь, вони просто втекли. Розумієте, наші ці люди такі в Ірпіні, не обращать внимания, игнорировать полностью. Просто полностью. Они не назвали ни ничего, ни документов. Но они ездили на этой машине с собакой.
Ну, ми зараз направимо запити щодо цієї структури, правові підстави на існування цієї структури, які цілі вони виконують в місті Ірпінь, що вони зробили за час свого існування, який у них штат, скільки е, оплачується з бюджету.
І чи- з моїх податків вони катаються.
Да. Ну, коротше, ми подамо офіційні запити і нехай відповідають, ми їх опублікуємо, щоб люди офіційно, тому що, знаєте, до, до, догадуватись можна все, що завгодно. Офіційна відповідь за підписом, то кого там, пана Маркушина, ну зазвичай він зараз там е, на своїх шестерок карплюківських скидає і розписуються всякі там кравчуки, там, блін, ну.
Еще вот по поводу Маркушина, привет Маркушину, да, вот я хотела, хотела бы это сказать, этот вопрос уже никто не поднимает и, наверное, и не поднимал. Когда в Ирпене шли боевые действия, и пан Карплюк, да, активно на своєму телеграм-каналі викладав відео, як вони били мародерів, да, прив'я- роздягали їх голос, прив'язували до стовпів і били так, що обличчя за кров'ю то не було видно, да?
Угу. Угу.
А, ну, как там говорят, правила войны, там, да, это свои законы, но у нас войну никто не объявлял, насколько я знаю, да?
Ну,
Это раз. Во-первых, это настоящее уголовное преступление. А, смотрите, один из мародеров умер. Они его добили, они его забили до смерти.
оце вже цікаво.
А Карплюк, а, він як? Ні, як Маркушин, наш, як нашого мера, я його просто не обирала.
<laughs> Він не, <laughs> значить, він не ваш.
Як? Він не, він не мій мер, я його не обирала.
<laughs> Да, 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 да.
Він активно на своєму телеграм-каналі викладав відео цих побитих чоловіків. Ну, я эти жуткие видео я смотрела, я просто ужасалась. Ну, в крови вот это лицо. Один человек умер, его забили до смерти. Он заснул. Это преступление.
Є якісь більш, більш якісь деталі, по, ну, може якось, ну,
А что? А кто этим будет заниматься? В нашей стране прекрасной кто будет этим заниматься?
ми будемо займатися.
Он жил на СМУ. Он жил на СМУ. Он умер.
Ну, якісь більш деталі, ФІО, якісь щось, щось під...
Може, я можу дізнатися прізвище, вам надати, будь ласка.
Да, якщо вообще чудово.
Але де, хто зараз, хто сейчас накажет?
Ми, ми ініціюємо кримінальну справу, ну, я.
Вот, вот он настоящий преступник, уголовник и убийца.